Дуже цікаве питання отримала від своєї пацієнтки стосовно сольових кімнат для дітей, які постійно страждають на запалення аденоїдів. Чи дійсно це корисно? Я цього не раджу робити. І ось чому. Тому що сучасні сольові кімнати – це замкнене приміщення, яке взагалі не має вентиляції, які взагалі ніяк не обробляються та не очищуються. Більш того, туди приходять люди, які мають важкі хронічні захворювання дихальної системи. Тобто це ті, які все своє життя лікуються постійно антибіотиками та різними препаратами, і вже ті мікроорганізми, які живуть в легенях цих людей, які постійно викликають там запалення, вони стійкі до будь-яких препаратів, вони вже взагалі нічим не лікуються. І уявляєте, ви ведете туди свою дитину, яка дихає цим повітрям, цією інфікованою флорою, яка вже взагалі нічим не лікується. Сольові кімнати, ну вона ніяк не допоможе прибрати інфекцію, вона не чинить ніякої толком антибактеріальної дії. Я рахую, що треба шукати причину, через що саме у дитини постійно запалений ніс, чи то бактерія, чи то алергія, чи то рефлюксна хвороба, проблеми зі шлунком. Завжди є причина, яка підтримує це запалення. І сольова кімната не те, що не допоможе, вона додасть тієї флори, що взагалі не буде ніяк лікуватися. Тому я не раджу ходити до сольових кімнат дітям уж точно.